Олександра Решмеділова, це політолог. Я вітаю вас, Олександра.
Вітаю. Доброго дня.
Доброго дня і вам. Отже, говоримо про ситуацію в нашій країні. Зокрема, сьогодні стало відомо, що проросійські бойовики оголосили, що вони вийшли з мінських домовленостей і більше не збираються домовлятися з Києвом про перемир'я. Про це заявив ватажок ДНР Олександр Захарченко. То що тепер робити?
Ну, справа в тому, що ситуація досить неоднозначна. Перед цією заявою ми бачили перемовини в нормандському форматі. Нормандська четвірка домовилась про те, що будуть намагатися відвести важку військову техніку до лінії демаркаційної. Зараз бачимо, що Захарченко не погоджується з цим. Знову ми стикаємося з тим, що ми заходимо в певний такий глухий кут, коли не можуть домовитися сторони. Про що це може свідчити? Про те, що або Захарченко не хоче підпорядковуватися позиції Росії, чи не така однозначна позиція Росії, яку вони заявляють на рівні МІД або на вищому вже рівні. Будемо дивитись, тому що панікувати поки що рано. Проте це такий, скажімо, момент, який потрібно враховувати і шукати якихось інших нових точок зіткнення і шукати все ж таки домовленостей, перемир'я і закінчувати війну.
Пані Олександра, а як тепер, на вашу думку, можна врегулювати цю ситуацію мирним шляхом, якщо ось терористи взагалі вийшли з переговорного процесу?
Справа в тому, що не лише одна сторона може вирішити ці перемовини. По-перше, давайте не забувати про те, що і Україна, і саме ця територія, вона зараз більше є об'єктом перемовин, ніж суб'єктом. Тому що ми залучаємо до врегулювання ситуації на Донбасі інших міжнародних і спостерігачів, і фігурантів, які приймають, в принципі, за нас рішення. Не ми приймаємо, або ми якось, скажімо так, висловлюємо свою позицію. Проте, якби ми могли врегулювати цю ситуацію самостійно, як внутрішній конфлікт, то ми б не залучали міжнародні сторони і не просили змістити акценти вже як не суб'єкт, а об'єкт. Тому, якщо вже в такій площині йде перемовини, скажімо так, вирішувати ситуацію самостійно не приходиться. Тому будемо дивитися знову буде новий рівень перемовин вже на міжнародному рівні. Можливо, позиція буде погіршуватися. Можу сказати, що історія показує, що якщо є якісь меморандуми, якщо є якісь домовленості, потім вони будуть переглядатися. Зазвичай вони переглядаються в гіршу сторону, а не в найкращу, тому що спочатку угоди всіх не влаштовують, але надалі вони можуть ще погіршуватися. Тому будемо дивитися. Я особисто сподіваюся, що нам все ж таки вдасться знайти, скажімо так, консенсус або знайти мирний шлях врегулювання ситуації, тому що на це сподіваються люди, вони очікують кожного дня, кожну секунду, і потрібно шукати інші виходи. В різних форматах. Ми бачимо, що в нас була нормандська четвірка, ми бачимо, ну, і, скажімо так, шукати ті варіанти, які будуть дієвими. І всі можливі варіанти, які можна буде залучити, треба їх роздивитися.
А скажіть, будь ласка, чи потрібна взагалі тепер ось ті перемовини, які плануються в Астані на кінець січня? Навіщо взагалі ця зустріч, якщо вже зараз терористи про таке заявляють, що вони нічого не будуть ні про що домовлятися?
Скажімо так, інших варіантів в нас немає, дієвих способів вирішити цю ситуацію так само поки що немає. Ми неодноразово чули, що, наприклад, ті ж самі мінські домовини, вони багатьох не влаштовували, і хтось казав, що вони не в інтересах України, або якось ще по-іншому були формулювання. Проте є документ, меморандум, згідно з якого були встановлені і кордони, і там демаркаційна лінія, і саме на них спиралися вже у перемовинах в нормандській четвірці. Саме було домовлено про те, що буде виведена важка техніка за цю лінію. Тому будуть перемовини лише в тому форматі, як вони зафіксовані. А зафіксовані вони згідно меморандуму і потім вже надалі. Все одно міжнародні сторони будуть бити на те, що про те, що вже домовлено. Якщо буде можливість знайти якісь інші шляхи врегулювання, якщо буде йти насправді діалог, а не просто кожен розмовляє сам з собою, то тоді буде врегулювання. Сенс в перемовинах в Астані, звичайно, є, тому що все одно це ще один крок назустріч один одному, саме з різні сторони намагаються знайти консенсус. Виходять бойовики, насправді, в нормандському форматі не приймають участі сторони саме ось цих проголошених республік. Там йдуть перемовини між чотирма державами – це Україна, Росія, Франція і Німеччина. І якщо вони приймуть рішення згідно цих територій, можливо, будуть внесені якісь зміни щодо статусу цих територій, можливо, на рівні конституційному якось, або це буде економічні якісь там Права, як було сказано, що Петро Порошенко заявляє, що, можливо, це буде особливий якийсь економічний статус, особливі відносини з Росією, особливі відносини з ЄС саме в цьому регіоні. Тоді, можливо, і участь саме представників цих республік і не буде потрібна, скажімо так.
І ми повертаємося до сьогоднішньої теми топ на міжнародному серед міжнародних подій. Я нагадаю, що помер нафтовий монарх, король Саудівської Аравії Абдулла. І ми протягом дня ЕСПРЕСО TV вестиме пряму трансляцію із церемонії поховань. І ви зараз можете бачити на ваших екранах. Ми надалі слідкуватимемо за цією подією сьогодні. І повертаючись до нашої розмови, от власне міжнародна спільнота заявляє, да, про зобов'язання дотримуватись мінських угод, але ця вимога звучить вже давно, але реально нічого не змінюється. То, можливо, треба висувати якісь нові вимоги, ставити більш якісь чіткі ну, вимоги і дедлайни щодо виконання. Чи, ну, схоже, взагалі в Росії просто сміються з цих вимог, і вона, ну, просто нічого не робить, і чи це лише здається так?
Взагалі розглядати зараз позицію України, ну, в міжнародних відносинах можна з позиції все ж таки об'єктності, а не суб'єктності. Про це вже сказала. Якщо ми почнемо не лише відповідати на той запит, який є, наприклад, або на ті дії, які відбуваються з боку Росії, з боку там терористів, сепаратистів та інших. А якщо ми почнемо задавати тон, якщо ми почнемо розглядати, скажімо так, свою більш активну позицію проявляти і виходити вже на рівень суб'єктності, якщо Україна з Європою потрібно розмовляти зрозумілою для них мовою, не лише просити допомоги, просити фінансових вливань в нашу країну і інших там вирішення гуманітарної допомоги та іншого. Якщо, наприклад, Україна пообіцяє, що тим самим Європа буде захищена від агресії з боку Росії, якщо вони зрозуміють, що вони захищають не лише наші території, а й свої власні території. Наприклад, якщо вже йде мова там про фінансові вливання, чітко кожному європейцю потрібно пояснити, що він з цього отримує, тому що це податки. Кожен європеєць сплачує, він працює і він хоче розуміти, куди підуть ці гроші. Якщо ми кажемо, що, наприклад, дайте нам там 10, 20, 30 мільйонів, мільярдів там вливань, то ми потрібно чітко пояснити, куди ці гроші підуть, як їх можна повернути, який буде європейець отримує зиск з цього. Якщо це оборона, це оборона. Якщо це якісь там кредитування, яке можна буде відбити в тій чи іншій і мати якийсь там зиск, то це треба чітко пояснювати і таким чином змінювати свою риторику з позиції просити, так, з позиції пояснювати, куди підуть ці кошти або куди піде ця допомога. І якщо це буде вже розмова рівного з рівним, тоді буде змінюватися ситуація. Україна вже, ми бачимо ситуацію, що ми, наприклад, зміцніли духом, ми зміцніли там в військовому плані, але ми не зміцніли в плані риториці спілкування. Ми постійно спілкуємося, є такий комплекс меншовартості, він українців був, і ми з ним працюємо, скажімо так, над цією проблематикою, проте ця проблема ще не вирішена, її потрібно вирішувати в різних площинах.
Лідер терористів, зокрема терористичної організації ДНР, роз'являвся і, зокрема, заявив про намір бойовиків розвивати наступ по всій території Донецької області. Він сказав, що ніякого перемир'я, наступаємо до кордонів Донецької області. Як ставитися до таких заяв? Чи чого варто очікувати?
Оборонятися потрібно, чого очікувати. Коли на тебе нападають, потрібно робити все можливе, аби уникнути цих нападів, попередити ці напади і дати відсіч. Це єдине.
Але ж, власне, ми це і робимо зараз, а конфлікт не припиняється.
Ну, справа в тому, що ми ж говоримо про різні рівні. Ви ж розумієте, що голови держав, вони розмовляють на одному рівні, а бойові дії відбуваються на іншому рівні. І військова ситуація, вона неоднозначна, це багатошаровий такий пиріг. І його потрібно вирішувати і пропікати, скажімо так, щоб він не був сирим на усіх рівнях. Ось тому і треба вирішувати на кожному рівні окремо і згідно тих задач, які відбуваються.
Також пан Захарченко розповідає, що буде дружити з Україною лише після визнання незалежності ДНР. І начебто ватажок псевдореспубліки заявляє, що буде налагоджувати сусідські відносини з Україною після того, як Київ визнає його терористичну республіку. На що він сподівається?
Це такі дуже гучні заяви, які потрібно вислухати і зробити, скажімо так, по-своєму. Тому що кожна сторона буде вирішувати все одно максимально на свою користь. Скажімо, ці заяви на користь України не грають, ну, взагалі ніяк. Тому почути їх потрібно, дати на них відповідь обов'язково потрібно. Проте я не думаю, що такий варіант можливий на сьогоднішній день. Проте я вам можу сказати, що ситуація змінюється кожної секунди, кожної хвилини. І будемо вирішувати ситуацію згідно тих моментів, які будемо мати на цю саму хвилину. Якщо можна буде зберегти життя, якщо можна буде зберегти людей, тому що найбільша цінність – це люди, саме не так вже території або якісь там інші ресурси. Головний ресурс на сьогодні – це люди. І ці життя потрібно максимально спасти. Все. Як громадянка України я можу лише тільки висловити співчуття, по-перше, і сім'ям загиблих, і загиблим. Ми бачимо, що розпочалася ця така Лінія знов-таки ескалації, і кількість жертв зростає, починаючи там з Волновахи. Але мене особисто дуже засмучує той факт, що ми дуже гучно і в пресі, і в своїй, і в міжнародній намагалися висвітлити ситуацію з Волновахи, і марші провести, і все інше. Але ми бачимо, що людські жертви лише зростають. І якщо ми вже на такому рівні хотіли світу показати, що насправді відбувається в цьому регіоні, і показати всім, наскільки важка ситуація, гостра, кривава, то давайте не забувати про інші жертви і давайте не нівелювати ціну людського життя, тому що ми таким чином одні жертви ми сакралізуємо, у нас дуже люблять в ЗМІ підносити таку жертовність, а інші ми якось замовчуємо, не бачимо, і вже вони просто йдуть цифрами, а не людськими життями. Тому давайте розуміти ціну людського життя. І я ще раз хочу висловити співчуття всім і сім'ям загиблих, і взагалі людям, які знаходяться зараз в тому регіоні, щоб вони трималися, вони повинні мати віру в те, що ситуація буде вирішена. А країна повинна зробити все можливе, аби запевнити їх в цьому і надати їм не лише віру, а вже й на ділі показати, що вирішується ситуація, а не лише тільки йде ескалація конфлікту.
Пані Олександра, от на сході України зараз іде повноцінна війна, Путін розпочав повномасштабне вторгнення. Чому розпочалася, власне, ескалація конфлікту дій? Чому саме зараз?
Чому йде прискорення? Тому що немає, скажімо так, дуже довго затягувався переговорний процес. І ми бачили, що, незважаючи на те, що вони якось були і періодичні, да, в різних форматах були зустрічі на різних рівнях, проте ми дивилися, що немає якось вирішення ситуації. Коли якось почали вже бачити якісь там примарні, але зрушення в пошуку, скажімо так, певного консенсусу, тут же ми почали дивитися, що на практиці все не так, що міністри кажуть одне, а бойові дії лише тільки наростають. Це говорить про те, що подвійна гра, і вона не є такою однозначною, як хотілося вірити. Цей фактор так само потрібно розуміти і вести не лише так довірливо перемовини, як ми ведемо, а розуміти всю складність ситуації і виходити. Я ще раз наголошую, що моя особиста думка, що вихід можливий лише тоді, коли зміниться наша позиція в плані риторики. Коли ми не почнемо шукати відповіді на певні якісь там агресії, а коли ми будемо передбачати ці агресії, коли ми будемо змінювати розмову, коли ми будемо задавати тон. І ось коли ми почнемо його задавати, тоді буде змінена з нами і розмова на всіх рівнях, і вирішення, і, ну, все. Тому що на сьогоднішній день ми лише маємо таку оборонну і військову позицію, так, ми майже не маємо ніяких наступальних дій, ми не, ну, і в перемовинах, в принципі, така сама позиція, такої, ну, не знаю, меншовартості все одно. Я її бачу лише так. Треба змінювати, треба ставати сильнішими.
Напередодні секретар РНБО Олександр Турчинов спрогнозував, що ворог розпочне на потужну наступальну операцію. Чого варто очікувати?
Як буде поводити себе ворог?
Ні, чого нам очікувати взагалі від так?
Чого нам очікувати? Ну, знову таки, ми бачимо, що потрібно зменшувати все одно територію саме військових дій. Ми побачили, що зараз розширилися саме бойові дії, розширена територія. Треба брати тенденцію на звуження, на зменшення і розумілі якісь територіальні межі саме конфліктів. Тому що ми бачимо, що саме величезна кількість зараз жертв серед мирного населення йде через те, що люди просто не можуть передбачити, де відбудеться певний вибух або певна там обстріли, або ще щось. В першу чергу потрібно зрозуміти і якось так стиснути бойові дії до мінімуму, скажімо так. Треба чітко сформувати кордон і вже звузити. Тоді перемовини будуть. Чому казали про демаркаційну лінію? Тому що це зрозумілі, скажімо так, територіальні, скажімо так, кордони конфлікту. Зараз на сьогоднішній день вони не зрозумілі. Тому завдання України зробити максимально зрозумілими ось ці дії.